Так, дівчат, не хочу залишати хейтерів без роботи, тому сьогодні ми знову ж таки працюємо над нашим гладеньким чолом без краплинки ботоксу. Я вам покажу дуже крутий комплекс вправ, завдяки якому ми і розслабимо, і зробимо більш міцнішими м'язи чола, і розкажу вам, що робити з мімічною активністю цієї зони. Отже, слухаємо уважно. Перша вправа. Ми приставляємо пальчики, робимо таку складочку, і цю складочку починаємо перетирати ось таким чином. Щільно-щільно перетираємо. Наша задача пройтись по всьому чолі. Ви можете не поспішаючи це робити. Якщо складка не береться, нічого страшного, обіцяю, що за декілька регулярних занять все у вас вийде і тканини стануть більш-більш рухливими. Ви так можете пройтись десь приблизно одну хвилину вашого часу. Далі ми ставимо ручки ось так, тут не робимо ніяких зазорів. І дивіться, від центру до периферії починаю перетирати дуже щільним таким рухом в одну сторону, іншу сторону. І тут можна зробити по три таких проходочки. Ну а далі будемо укріплювати м'язи чола. Для цього ми будемо зараз максимально-максимально підіймати брови, формуючи ось тут такі негарні зморшки, але для того, щоб вони не формувались, ми ставимо ручки впритул і ніби створюємо опір. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Підняли, тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відчуваєте, як попрацювали, як вже втомилися м'язи чола? Це прям класний показник, що ви все добре зробили. Тепер тут ручкою фіксуємо і дивіться, основою долоньки ми розкачуємо м'яз. Ось так от. Проходимося перекаточкою такою. Дівчат, ну якщо дійсно у вас ця зона дуже мімічно активна, це також питання можна вирішити. В нашому клубі зараз з'явився окремий розділ по роботі з мімікою, і міміку можна навчитись контролювати і дійсно зробити так, щоб ваші брови, коли цього не потрібно, не рухалися і у вас тут не збиралися складки. Тому, дівчат, заходьте в клуб, тим більше, що зараз діє пропозиція Чорної п'ятниці. Всі подробиці залишаю за посиланням в шапці профілю.